Як показують соцопитування, за 5 днів до голосування в Сполучених Штатах Барак Обама попереду, але випереджає свого суперника лише на 1%. У четвер чинний президент проводив кампанію у Вісконсіні. Зараз він пом'якшив свою риторику щодо Ромні, бо має на меті привернути на свій бік тих виборців, що досі коливаються, а також центристів. Натомість Обама говорив про єдність перед стихією.
No Democrats or Republicans during a storm.
Під час шторму немає демократів чи республіканців, є лише американці.
Leaders of different parties working to fix what's broken.
Представники різних партій працюють над тим, щоб усунути наслідки негоди.
Neighbors helping neighbors cope with tragedy.
Сусіди допомагають сусідам. Місцеві громади всі разом працюють над відбудовою своїх містечок.
Rallying to rebuild.
Цей ураган, зрештою, нагадав нам, що ми єдина нація.
And we're all in this together.
Мітт Ромні виступав у Вірджинії. 4 роки тому цей штат проголосував за Барака Обаму. Ромні закликав своїх прихильників на півдні штату прийти на виборчі дільниці, щоб додати голосів республіканцям. Поки США боролися з ураганом Сенді, Ромні утримувався від різкої критики Обами. Тепер повернувся до улюбленої теми.
Fortunately, what you've seen before your very eyes.
На жаль, і ви це бачите самі, виборча кампанія мого опонента все мілкішає.
And he's been out talking about how he's going to save Big Bird
Він говорить про те, як врятувати дитяче телешоу, відпускає коментарі щодо мого прізвища і взагалі за будь-якої нагоди намагається мене зачепити.
and then playing silly word games with my last name, and then, or worse, and then attacking me day in and day out.
Але такі нападки не означають наявність чіткої програми, не означають, що люди отримують роботу.
Attacking me doesn't have an agenda. It doesn't get people back to work.